Розглянемо ще ось таку задачку номер шість п'ятнадцять. Паралельно осі циліндра, радіус основи якого десять, а висота дванадцять, проведено переріз, що є квадратом. Знайдіть відстань від осі циліндра до перерізу. Значить, тут проведено щось типу осьового переріза, але воно проведено на відстані від центру. Малюємо циліндр О О один. І ось тут на відстані проведено переріз. Ось якийсь такий. І цей переріз, зразу його вималюємо, є квадратиком. А, А один, Б один, Б квадрат. О О один вісь циліндра, А, А один, Б один, Б квадрат. Радіус основи А О дорівнює R дорівнює десять сантиметрів. Висота А А один дорівнює дванадцять сантиметрів. Треба знайти відстань від осі циліндра О О один до площини цього перерізу. Я напишу ось так, буквою Д позначу відстань, а ми зараз з вами розберемось, де цю відстань на малюнку треба позначити. Як ви думаєте, де позначити відстань від осі до перерізу?
Е, Провести висоту до, до сторони,
Перпендикуляр.
наприклад.
Звідки до куди?
Перпендикуляр до А один Б один, можливо.
До А один Б один або до А Б. Відстань – це завжди перпендикуляр. Я з точки О маю провести перпендикулярчик, ну, нехай буде ось сюди, до А Б. О H. Куди він прийде, цей перпендикулярчик? Враховуючи, що А О і О Б у нас радіуси, то трикутник А О Б рівнобедрений, і тоді О H не тільки перпендикулярчик, це ще й медіана рівнобедреного трикутника, тоді він йде до середини А Б. От це ми і опишемо. Проведемо О H перпендикулярно площині А А один Б один. Тоді О H буде перпендикулярно А Б. Трикутник А О Б рівнобедрений, оскільки А О дорівнює О Б як радіуси, тому О H і висота, і медіана трикутника А О Б. Так, поїхали далі. Значить, шукаємо О H, да, D між О О один і А А один Б один, це довжина перпендикуляра, це О H. Нам ще в умові було задано радіус, отут у нас десять. Ну, і як тоді ми знайдемо О H?
По теоремі Піфагора у нас буде А H буде шість сантиметрів, а О А буде десять сантиметрів, і ми просто вичисляємо.
Да. Да, і все. Головне тут не забути, що квадратик, да? Тут дванадцять і тут дванадцять. А, А один, Б один, Б квадрат. Тому А, А один дорівнює А Б. А H дорівнює А Б на два дорівнює дванадцять на два, шість сантиметрів. І з трикутничка я намалюю, щоб всім було очевидно, і ви намалюєте цей трикутничок А О Б, ось так. О H, тут десять, тут шість. З трикутничка А О H за теоремою Піфагора О H квадрат дорівнює А О квадрат мінус А H квадрат. Це у нас сто мінус тридцять шість під коренем вісім сантиметрів. Відповідь О H дорівнює вісім сантиметрів. Все, ми сьогодні на цій задачі зупинимось, але у нас є ще дуже важливі правила по циліндру, які я думала вам сьогодні задиктувати. Не правила, а в умові задачі зустрічаються формулювання, які треба чітко знати, де вони в циліндрі намальовані. Я тоді, щоб ми зараз це діло не розтягували, я вам в домашню роботу напишу, зроблю фотографію того, що напишу, і ви акуратненько собі перепишете в зошит ці правила.
Добре.
Ось, так що чекайте, будуть номери і у цей конспектик додати.
Добре. Зрозуміло.
Все, тоді ми в п'ятницю відпрацьовуємо ці всі штуки, а в наступний вівторок якась самостійна чи тестик, щось буде.
Зрозуміло.
Все, на сьогодні все.
Добре.
Відпускаю.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.